Нові складені смартфони Samsung уже надійшли у продаж. Як завжди, це дві моделі: Samsung Galaxy Fold у форм-факторі книжки для користувачів, які хочуть отримати найбільше можливостей від складеної конструкції, та Samsung Galaxy Flip, яка скоріше є іміджевою моделлю. Раніше на сайті ми вже ділилися першими враженнями про Samsung Galaxy Flip6, а сьогодні детальніше розповімо, які оновлення отримав смартфон та чим вони цікаві. Вже традиційно у комплекті з усіма флагманами Samsung в коробці можна знайти мінімум. Тут маємо безпосередньо Samsung Galaxy Flip6, USB-C кабель та пін для відділу сім-карток. Тож блок живлення вже традиційно доведеться використовувати старий, якщо є з Type-C, або купувати окремо. Також для заряджання підійдуть індукційні станції, а разом із ними у фірмовому магазині є чимало інших аксесуарів, серед яких переважно захисні кейси. Минула модель мала досить багато покращень у порівнянні з попередньою, і найбільшим із них було суттєве збільшення зовнішнього екрану. Цього ж року Flip 6 має не настільки кардинальні конструктивні оновлення, але вони є. В першу чергу це оновлений шарнір. Він дозволив зробити смартфон тоншим у складеному стані та відчутно зменшити складку на екрані. Вона все ще є, але значно менша. Загалом конструкція вже знайома. У складеному стані це невеликий квадратний брусок, який можна без проблем носити майже у будь-якій кишені. У розкладеному стані типовий сучасний Android-смартфон. Хіба що з не зовсім звичними пропорціями екрана, він трошки вужчий та вищий, ніж у звичайних моноблоків. Захисний бортик по периметру внутрішнього екрана все ще є, але він став трохи охайнішим і вужчим. До відносно пласких бічних рамок Samsung перейшла ще у минулому поколінні, як і повністю позбулася проміжку між половинками у складеному стані. В Samsung Galaxy Flip6 рамка стала більш плоскою і тепер отримала матове покриття, завдяки чому стала практичнішою і не колекціонує відбитків пальців. Кришка шарніра також матова. Загальні габарити майже не змінилися, хіба що у складеному стані Flip 6 схуд на пару десятих міліметра. Суттєвих змін у розташуванні усіх органів керування не відбулося. Зовнішні панелі виготовлені з Gorilla Glass Victus 2. На відміну від минулого покоління, усі варіанти мають матове покриття задньої кришки, кольори якої злегка оновили. Окрім нейтрального світло-сірого, є блакитний, жовтий та м'ятний, хоча традиційно в інших країнах можна знайти додаткові опції.
Раніше складені моделі Samsung мали захист за стандартом IPX8, тобто були захищені від води та витримували занурення. З Flip 6 компанія вирішила уточнити, що смартфон має захист IP48, тобто захист від води нікуди не подівся, а от шарнір може пошкодитись при потраплянні всередину конструкції дрібних твердих часток. Як це було з усіма попередніми моделями, Flip 6 також не розкрито однією рукою. Шарнір впевнено тримає пристрій закритим, тож доведеться мати дві вільні руки, щоб як мінімум розпочати роботу з основним екраном. Але завершити роботу чи розмову все ж можна з тим самим притаманним цьому форм-фактору звуком. Зовнішній екран у лінійці Flip поступово збільшувався і, починаючи з попереднього покоління, займає більшу частину верхньої панелі. Завдяки цьому його функціональність стала значно ширшою і користуватися пристроєм нині набагато зручніше. Сам екран має трошки неправильну форму з вирізом для основних камер. Особливості такого форм-фактора загалом вже давно відомі. У напіврозкритому стані зручно робити фото та селфі, при цьому немає потреби у штативі. Також такий варіант зручніший для відеовикликів, смартфон не потрібно тримати в руці чи шукати підставку. Ще одна цікава можливість – панель режиму згинання. При частковому згинанні смартфону у верхній половині відображатиметься сам застосунок, а у нижній – віртуальний тачпад у деяких випадках, або відповідні органи керування, наприклад, у програвачі чи YouTube. Тепер трохи поговоримо про сам екран. У Flip 6 він має діагональ 3,4 дюйми. Це Super AMOLED дисплей з роздільною здатністю 720 на 748 пікселів. Яскравість трохи нижча, ніж у внутрішнього, але під променями сонця зображення не відцвітає. Завдяки збільшеній діагоналі деякі задачі цілком зручно виконувати на ньому, без необхідності відкривати смартфон. Наприклад, перемикати музику, читати сповіщення, робити швидкі знімки, дивитися карту, платити смартфоном у магазині тощо. Інтерфейс зроблено у вигляді віджетів з логікою, як на звичайному екрані, та навігацією свайпами. Також є панель з перемиканнями деяких функцій. Є готові віджети погоди, календаря, Samsung Health тощо. Також є нативна підтримка деяких застосунків, як от карт, YouTube, повідомлень чи телефона. Вони активуються у меню експериментальних налаштувань Labs. Але це не означає, що обмеження жорстке. Можна встановити застосунок Good Lock з додатковим модулем Multistar. Таким чином з'явиться відповідний віджет, на який додаються потрібні застосунки – месенджери, пошта, браузер тощо. Звісно, з деякими буде не дуже зручно працювати на такому екрані, але можливість є. У Flip 6 встановлено основний Foldable Dynamic LTPO AMOLED 2X дисплей з діагональю 6,7 дюйма та роздільною здатністю 2640 на 1080 пікселів.
Samsung стверджує, що покриття стало витривалішим, але це все ще плівка, яку можна пошкодити нігтем чи іншим твердим предметом, тож варто бути обережним. Обіцяють локальну пікову яскравість 2600 кандел на метр квадратний в автоматичному режимі, є підтримка HDR10+, а частота оновлення становить від 1 до 120 Гц. Основний екран має чудову насичену картинку з високим рівнем яскравості, яка у приміщенні сягає 763 кандел на метр квадратний. Передача кольорів у режимі Vivid доволі точна, кольорна температура близька до еталону. Охоплення значно перевищує sRGB. У Natural очікувано охоплення кольорів близьке до sRGB. Але найбільшим оновленням тут все ж є значно менше помітна та відчутна складка шарніру. Не те, щоб вона критично заважала раніше, проте що менше вона відчувається під час користування, то більший комфорт від роботи зі смартфоном. Для швидкого розблокування Flip 6 передбачено два цілком стандартних способи. Перший і найнадійніший – це сканер відбитків пальців у кнопці живлення. Він працює миттєво, помилок за час використання смартфона не було. Розпізнавання обличчя швидко працює при хорошому освітленні. Для темного оточення передбачена функція підвищення яскравості екрану, хоча допомагає вона не завжди. Тобто маємо абсолютно стандартну ситуацію зі швидким доступом, де сканування обличчя все ж доведеться доповнювати відбитками пальців. Але у комбінації все це працює непогано. Galaxy Flip 6 підтримує відтворення стереозвуку, де роль другого динаміка виконує розмовний. Баланс між ними на хорошому рівні, різниця мінімальна. Звук голосний досить якісний, хоча є моделі, які звучать цікавіше. Зокрема, топовий моноблок Samsung Galaxy S24 Ultra має більший запас гучності та відчутніше натякає на низькі частоти. Flip 6 підтримує віртуальне об'ємне звучання Dolby Atmos, є еквалайзер з готовими та ручними налаштуваннями, а також функція Adapt Sound. Вона призначена для коригування гучності з урахуванням віку слухача. Samsung Galaxy Flip 6 отримав флагманський процесор Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, а точніше його трошки розігнану версію з ярличком For Galaxy. Смартфон також має 12 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач ємністю 256 або 512 ГБ. Flip 6 також має підтримку Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.3, NFC та декількох систем навігації. Є підтримка eSIM та слот для nano-SIM карти. У бенчмарках він демонструє досить високі показники, хоча очікування були вище, зважаючи на чипсет. І цьому є цілком об'єктивні причини, а саме перегрів та зниження продуктивності при навантаженнях. Для охолодження процесора використовується випарна камера, але у складених смартфонах загалом важко зробити ефективне охолодження, тому при тривалому навантаженні продуктивність може падати до 42%. Samsung Galaxy Flip 6 працює з операційною системою Android 14, доповненою фірмовою оболонкою One UI 6.1.1. Це вже добре знайома по останнім смартфонам Samsung оболонка, яка має цілком звичну логіку з робочими столами, окремим меню застосунків та шторкою з більшою, порівняно зі стоковим Android, кількістю перемикачів. Є багато варіантів кастомізації зовнішнього вигляду та інших додаткових можливостей.
У повсякденних задачах, включно з важкими застосунками та камерою, проблем з продуктивністю смартфон не має, але провівши 10-15 хвилин з вибагливою грою, корпус стає відчутно теплим, а частота кадрів може знижуватися. Але основний акцент Samsung робить на своїй платформі Galaxy AI, яку компанія представила ще разом з флагманською лінійкою Galaxy S24. Пропонується багато можливостей від перекладу телефонних розмов в режимі реального часу і обробці тексту та зображень до Circle to Search. Усе це у теорії може оброблятися самим пристроєм без доступу до мережі, але, на жаль, в Україні працювати офлайн може лише все, що стосується зображень та камери. Для обробки тексту та голосу офлайн використовуються великі мовні моделі Samsung, які не мають підтримки української мови. Тож у цих питаннях поки що можна покластися лише на можливості Google, які, звісно, потребують підключення до мережі. Камери Flip 6 трошки змінилися у порівнянні з минулою моделлю. У першу чергу це стосується основної, яка отримала новий модуль з роздільною здатністю 50 мегапікселів, діафрагмою 1,8, фокусною відстанню 23 мм та оптичною стабілізацією. Світлини такому сенсору при хорошому освітленні даються чудової якості, детальні, з близькою до натуральною передачею кольорів та непоганою роботою з темними ділянками. У нічному режимі деталізація залишається на хорошому рівні, але кольори вже не зовсім відповідають дійсності і подекуди світліші, ніж мали б бути. Samsung обіцяє двократне масштабування для основної камери без втрати якості. Фотографії виходять переважно хороші, але при поганому освітленні вже подекуди знижується деталізація і з'являється цифровий шум. Максимальна роздільна здатність відео 4К з 60 кадрами на секунду. Відео чудове, де зображення чітке і плавне, без дрижання та артефактів стабілізації. Надширококутний модуль не змінився. Як і раніше, він має роздільну здатність 12 мегапікселів, діафрагму 2,2 та кут огляду 123 градуси. Автоматичне фокусування Samsung досі залишає на ширококутній камері Galaxy S24 Ultra, хоча є багато доступніших смартфонів, які мають ультраширик з автофокусом. Помітно, що фотографії мають загалом нижчу деталізацію та вужчий динамічний діапазон. У деяких випадках по краях зображення виходить трохи розмитим. Але це загалом стосується переважної більшості сучасних ультраширококутних камер. Роздільна здатність відео аналогічна основній, і цей сенсор також добре знімає, з непоганою деталізацією та без дрижання. Фронтальна камера теж залишилася у спадок від минулої моделі. Це 10 мегапікселів з діафрагмою 2,2, і вона все ще добре впорається зі своїм завданням. Застосунок камери цілком звичний для смартфонів Samsung. На екрані видошукача є усі базові налаштування, включно зі спалахом, співвідношенням сторін кадру, таймером та іншим. Режими перемикаються горизонтальними свайпами, словом, все це добре знайоме.
Flip 6 оснащено акумулятором ємністю 4000 мАч, що на 300 більше за попередній варіант. Різниця дуже невелика і очікувати суттєвого збільшення часу автономної роботи не варто. У тесті автономності смартфон протримався трохи понад 13 годин. У реальних умовах при невисокому навантаженні можна розраховувати на добу роботи, а при інтенсивному використанні камери, великій кількості дзвінків чи мобільних іграх смартфон потрібно буде заряджати вже ввечері. Автономність загалом не є сильною стороною складених смартфонів, але прогрес є. Пару поколінь тому Flip треба було заряджати вже в кінці робочого дня. Зараз ситуація значно краща. А от швидкість заряджання, на жаль, залишилася без змін. Смартфон підтримує 25 Вт за допомогою кабелю чи 15 Вт від індукційної станції. Також є підтримка реверсійного заряджання потужністю 4,5 Вт. Не дивлячись на суто еволюційне оновлення у порівнянні з минулим поколінням, Samsung Galaxy Flip6 є одним з найкращих смартфонів у своєму сегменті. Завдяки великим екранам його зручно використовувати як у складеному, так і розкладеному стані, і загалом форм-фактор дає цікаві функціональні можливості. При цьому корпус має захист за стандартом IP48. Компанія покращила шарнір, що дозволило зменшити складку на внутрішньому екрані. Основна камера тепер має кращий сенсор і робить непогані світлини з цифровим зумом. Час автономної роботи трошки збільшився, але Samsung вже декілька років поспіль ігнорує дійсно швидке заряджання. Всередині встановлено актуальний топовий процесор, але він гріється при високих навантаженнях і знижує продуктивність, хоча це буде проблемою хіба що для мобільних геймерів, а вони точно не є цільовою аудиторією цього смартфона.